Національна кампанія з рекрутингу стартувала на Прикарпатті. На меті сформувати вісім додаткових військових бригад Нацполіції, Прикордонної служби та Національної гвардії України, аби підсилити наших захисників на фронті та звільнити окуповані території. Детальніше дивіться далі.
Міністерство внутрішніх справ України оголосило масштабну рекрутингову кампанію. До формування нових воєнізованих бригад долучилася Івано-Франківська область.
Зараз той час, коли максимально ми маємо бути єдині і допомагати нашим Збройним силам України. Відповідно, це є найголовніше, найпріоритетніше на часі наше завдання. Наша держава, відповідно, робить все для того і готується, щоб вигнати окупантів з нашої території. Готується дуже ретельно. Для такого найскладнішого завдання, але хочу підкреслити, найважливішого у нашому житті, нам потрібно підсилювати наші сили і спроможності.
Всі охочі вступити до новостворених бригад можуть самостійно обрати структуру, в якій служитимуть, зокрема Національну поліцію або Нацгвардію.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та вмотивовані воїни, готуються захищати, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах. У складі бригади створюється, буде входити два штурмових полки «Сафарі» та «Цунамі». Туди також буде входити і батальйон особливого призначення «Луганськ-один» імені Героя України Губанова, артилерійський полк, рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі буде знаходитися відповідна бронетехніка, Б Т Р та інші транспортні засоби, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння.
Гвардія наступу – це не мобілізація. Ми не плануємо роздавати повістки. Нам потрібні добровольці, люди, в яких накипіли ненависть до загарбників, люди, які народилися вільними та хочуть жити у вільній та незалежній державі. Нам сьогодні допомагає весь світ. Ми отримуємо сучасну зброю, техніку. Якщо для росіян люди – це розхідний матеріал, то для нас життя і здоров'я кожного воїну найбільша цінність. Тому ми гарантуємо гідні умови служби, повну забезпеченість, навчання, підготовку за стандартами НАТО.
Також прискорити процес визволення країни від загарбників можна і в лавах Державної прикордонної служби.
Надаємо перевагу дійсно вмотивованим, цілеспрямованим особам, які готові поповнити наші ряди, які готові навчитися і використовувати сучасне озброєння, значить, для найшвидшої перемоги. За допомогою сайта Держприкордонслужби і взагалі загального сайта Ем Ве Ес можливо зайти, побачити всі підрозділи, які пропонуються в складі Сил оборони.
На Прикарпатті прийом кандидатів відбуватиметься у ЦНАПах Бурштина, Калуша, Косова, Верховини та Івано-Франківська.
Дані рекрутингові центри вони будуть працювати протягом без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Всім працівникам є забезпечені робочі місця, відповідно, бажаючі люди, які мають висловили бажання записатися до вищезгаданих структур, можуть в будь-який день відповідні підійти і отримати інформацію, також подати свої заяви.
Всім, хто вступить у нові бригади, обіцяють щомісячну зарплатню від двадцяти п'яти тисяч гривень. Також добровольці матимуть змогу навчатися в освітніх закладах при ем ве ес. А ще їм гарантують щорічну відпустку та статус учасника бойових дій з усіма відповідними пільгами.